Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, щедро насипайте подобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Друзі, ось хочу показати, трошечки сонечка є, і крокуси трошки понадувалися, але все одно не хочуть зовсім розкриватися, бо його замало для них. Хочу показати, як вони ростуть. Ось дивіться, з одної цибулинки, ось навіть не розквітнув він повністю, і він уже отак лягає, нема вже йому, мабуть, оцього водопостачання. І заквітає інший. Ось цибулинки, ще один. І тут ще один ось такий. Що тут всередині? Зазирнемо. Ось такий звичайний крокус. Ось отут аж 4. 4, всі одночасно квітнуть. Там он 2, 3. Ось так вони виглядають. Я купувала суміш цибулькових, і вони мені просто попались. Посадила, вони оце так розмножились, розмножились, і тепер маю таку осінню красу. А весною дуже гарне листя в них зелененьке. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал. До наступних зустрічей!